Усім величезний привіт! Ну, по-перше, всіх дівчат, жінок, мам, бабусь вітаю з восьмим березня і бажаю вам найголовнішого – це міцного здоров'я і класного настрою, а все інше буде. А у нас сьогодні святковий огляд на нову бургерну, яка, я сподіваюся, стане вбивцею Тарантінос. Не хочу казати назву, бо в мене е, все погано з англійською мовою, але оператор вам підведе, як це все називається. У мене великі сподівання і надії. А як буде насправді, покаже час. Погнали разом з вами. Усім смачного! Перша позиція – це тортілля з свининою барбекю. Ось такі дві порції. Пахнуть звичайним м'ясом. Поки сухо. Начинка смачна, тортілля хрумка, все смачно, але трохи суховато, не вистачає соусу. Ближче до середини пішли огірочки і стало класно. Смачно, прикольно, для фастфуду нестандартно, нема чого затримуватися, їдемо далі. Бургер, е- картопляні діпи
На твій кульочок календарі. Дала собі, взяла тебе.
і нагетси, і соус солодкий чилі.
Побачиш дома.
Починаємо зі стартерів. Це непогано, але з Макдональдсом нічого спільного нема. Блін, мені подобається, що вони хрумкі, в міру солоні, не жирні. Попереднє відео було з око, пам'ятаєте, і я там майже все критикувала.
Але що ми п'ємо? Я тільки хочу
Тут поки що нема критики, майже нема.
тільки капучино і без солодкого.
Але побачимо, що буде далі.
Я поняла, ну залюбки, да.
Навіть соусів не хочеться.
А подивися на тістечка.
Нагетси.
Щось Зоряна не бере. Може, я її запитала, чи
Ммм, оце хрумкий нагетс. От подивіться, будь ласка, хрумкий, реально хрумкий.
а що там з тістечок? Що ти хочеш?
Чесно кажучи, для мене от Макдональдс не є таким, знаєте, типу, вау, нагетси. Для мене ідеал нагетсів, як це е, смішно не звучало, але є I love kebab. І отут ідентичні, смачна курочка соковита в ніжній паніровці.
Не скажу, що це солодкі чилі, це більше схоже на таку домашню аджичку. Воно смачне, реально смачне. І мені подобається. Мені подобається, що є альтернатива Макдональдсу, Донер-маркету і насамперед Тарантіносу. Переходимо до бургера. Король сьогоднішнього огляду – чізбургер. Чому саме чізбургер? Бо плюс-мінус це класика. Класика, яку подають майже скрізь. Мені подобається перше – рукавиці. Друге, подивіться, яка зручна подача. Навіть якщо щось потече, воно потече сюди і потім сюди. Око, вчіться, будь ласка. Він вже тече. Блін. Ви просто розумієте, наскільки свіжа булочка? Вона просто притримує начинку. Це ніби як бріош навіть. Вибачте мене заздалегідь за моє свинство, але інакше тут не вийде. Він на основі соусу барбекю, і він трошки переки... ну, перекислили його трохи. Але я думаю, що з м'ясом він буде ідеально поєднуватися. Але знаєте, що прикол? Треба шукати м'ясо. Знаєте, сюди треба йти з людиною, якої ви стовідсотково довіряєте. От якби переді мною зараз сидів інший оператор, я б це не їла, чесно, бо це ну трошки соромнувато. Але якщо ви з людиною, е, друзі, там, добре спілкуєтесь, ну нічого, будете дві свинки, це нормально. Ну, огірочок, не знаю, мені чомусь, от для мене ідеальні огірки, врешті-решт, це кей еф сі і Мак. Тут трошки щось, от, ну, не подобаються мені такі огірочки, вибачте. Котлетка прикольна. В цілому, цей бургер класний. Да, його треба допрацювати, щоб він так не тік, бо це трошки незручно, але булочка тупо тримає начинку, багато сиру. Все пропитано соусом, настільки все, ну, от, пронизано цим соусом, що, ну, навіть якщо ви захочете докопатися до сухості цього бургера, у вас не вийде це сто відсотків. Котлетка ніби на грилю. Ну це смачно, ну правда. Це реально вбивця Тарантінос. Якщо в Тарантінос я ходила декілька разів і втомилася від них, то сюди, я думаю, буду ходити до тих пір, поки не скуштую все меню. Єдиний мінус – це контингент, але про нього ми трохи пізніше. Що я хочу сказати наостанок?
Класно, що тут такі оглядові вікна, знаєте, от ви дивитесь на місто, як живе місто, як люди кудись спішать, хто на роботу, хто на навчання. І це прикольно, бо інтер'єр і вид з вікна теж відіграють свою, хай маленьку, але роль. Мені сподобалось. Якщо спочатку я якось скептично віднеслася, тому що там проблеми з терміналом були, і ну, я дуже швидко якби дратуюсь, мене це не влаштовує, коли якось іде не так, як я планую. І в мене трохи на огляд зіпсувався настрій, але потім позиція за позицією мій настрій отак піднімався, і це класно. Хочу також вам сказати, що у нас в TikTok та Instagram виходять окремі відео. Заходьте, дивіться, підписуйтесь. Не забувайте про те, що скоро нам рік, і ми будемо дарувати самим-самим активним нашим підписникам отакі футболочки. Тому підписочка, лайк, донатик. Не забувайте про це. І приходьте сюди. Це класна альтернатива Макдональдсу, Тарантіносу. Але трошки контингент, я вам вже казала, да, не той. Але їжа все загладить. Пам'ятайте, разом ми сила і все буде good, смачного.